Друзі, привіт-привіт! У нас з вами на годиннику за п'ятнадцять хвилин дев'ята. І це час для нашої тайм-менеджмент зарядки, тайм-менеджмент зарядки від студії управління часом BogushTime. Сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко, і з вами хочу поговорити про гроші. Як так? Ви запитаєте, гроші і тайм-менеджмент. Де ж тут? Де ж тут поєднання? Яким чином це з'єднується? І перш ніж буду говорити, я підготувала для вас сьогодні одну цитату. Перш ніж буду говорити про гроші, хочу і тайм-менеджмент, хочу показати вам один зв'язок. Всі, хто разом з нами в нашому, хто проходив наші тренінги, хто разом з нами був на наших тренінгах, так, або разом з нами на чиїсь тренінгах, тому що команді, команда BogushTime завжди навчається, розуміє, наскільки це важливо. А, я думаю, що ви бачили, можливо, за кимось дивилися, так? Ви бачили про те, що все життя, воно складається з якихось завдань, планів і ідей. А от саме план – це один з варіацій тих ідей, як кожен із нас хоче прожити той чи інший день, прожити той чи інший рік, прожити там десять-двадцять років, так? І е, саме е, планування – це той інструмент, який пов'язаний з абсолютно всіма сферами нашого життя. Тайм-менеджмент – це той інструмент, який повністю пов'язаний з усіма сферами нашого життя. І я би сказала, що він повністю ототожнюється, да, ми можемо поставити знак рівності між плануванням і тайм-менеджментом, тому що, е, тому що можна бути як е, колода, яка тече по річці, по воді, е, і річка просто несе, да, коли нас суспільство, наше оточення буде нас нести і е, буде за нас планувати нас. А є власне бажання, коли ми зупиняємось, дивимося, що ми хочемо, дивимось, робимо невеличку ревізію там, де ми є, для того, щоб розуміти і скласти саме список дій, список ідей, як з однієї точки можна перейти в іншу. Отже, план – це список ідей, які ми трансформуємо в задачі для себе або для когось, який показує, як перейти з однієї точки в іншу точку плавно, легенько, без перекосів, без надриву. Ось це ідеальний план. Ну і, звісно, в плані мають бути е, дати, коли ми хочемо це зробити. І а, тепер повертаємось саме до тайм-менеджменту і грошей. А, так як план є е, прям переліком пунктів, які ми маємо закрити для того, щоб отримати певний результат. Ну і, звісно ж, за це, цей результат яким чином має е, монетизуватись тут і зараз або пізніше. Але доходи також ми можемо планувати. І саме певні, що значить планувати доходи? Певна кількість а, наших дій або певні наші дії ведуть нас до якогось результату. То планування доходу – це планування тих дій, які нас приведуть до позитивної, у кожного своя ця цифра може бути, але до позитивної цифри на розрахунковому рахунку в колонці е, надходження. Так, планування доходу – це планування тих дій, які нас приведуть до тієї цифри, які ми очікуємо на нашому розрахунковому рахунку в колонці надходження за той період, який ми хочемо зробити. Ну і додатково, якраз цю цитату, яку я для вас готувала, хочу її прочитати. Вона російською, але я буду її тут і зараз перекладати на українську, тож можу трошки довго думати. Гроші течуть до тих точок, які привертають до себе увагу і а, способствують, да? І допомагають виживати, виживанню. Все, що вам потрібно робити, це стояти і продовжувати допомагати виживанню. Продовжувати допомагати виживанню і при цьому розширяти свою сферу спілкування. І вам просто доведеться викидати гроші. Зараз її повторю. Гроші течуть до тих точок, точок терміналів людей, які привертають до себе увагу.
І допомагають виживанню. Все, що потрібно робити, це стояти і продовжувати допомагати виживанню. Продовжувати допомагати виживанню і при цьому розширяти свою сферу спілкування. І вам просто доведеться викидати гроші. Що мається на увазі? Мається на увазі, що тільки тоді, коли ми робимо гарні речі, допомагаємо виживанню, да? Коли ми допомагаємо, як BogushTime, впорядковувати справи, допомагаємо складати, навчитись складати плани, допомагаємо людям бачити своє майбутнє і створювати своє майбутнє, то все, що потрібно робити для того, щоб гроші почали до вас йти трошки більше, це продовжувати це робити і говорити, чим ви займаєтесь, як ви можете бути корисними для того, щоб про вас дізналися, для того, щоб до вас ішли. І тільки тоді, коли ви будете розширяти сферу спілкування, вам доведеться просто викидати гроші. Ще раз, контрольний в голову читаю цю цитату. Гроші течуть до тих точок, які привертають до себе увагу, що допомагає виживанню. Все, що вам потрібно робити, це стояти і продовжувати допомагати виживанню. Продовжувати допомагати виживанню і при цьому розширяти сферу свого спілкування. І вам просто доведеться викидати гроші. А це фраза одного із американських філософів Рона Хаббарда, яка, яку я побачила нещодавно, і мені вона дуже сподобалась, і я вирішила а, все ж забрати її в нашу тайм-менеджмент зарядку для того, щоб поділитися вами, з вами нею, і ви інакше почали дивитися на свою діяльність. На свою діяльність як підлеглого, тому що коли знають про те, що ви це робите, і ви це класно робите, і ви звітуєтесь про вашу виконану роботу, вас починають більше цінити, бо цінить керівник за класне виконання роботи, швидке виконання роботи, і це важливо, і це дійсно цінно. Якщо ви топ-менеджер, то вас будуть цінити ваші колеги, ваші підлеглі, підлеглі за те, що ви не даєте філонити і робите свій результат на вашому, на вашому посту. Якщо ви власник, то вас люблять, цінують, за результат, який ви створюєте своїм бізнесом, що ви робите, чим ви допомагаєте, як ви вашим клієнтам допомагаєте ставати все сильніше, тому що ми, в принципі, створені для того, щоб допомагати людям. І саме бізнес, якщо він допомагає нашим, нашим клієнтам, нашим оточуючим наш бізнес, то про нас говорять, про нас рекомендують. І таким чином все, що залишається робити, це бути тут і зараз, надавати якісні, якісний результат свого бізнесу, в когось це товари, в когось це послуги, говорити про те, що ми є, да, збільшувати нашу область спілкування, наше коло спілкування і насолоджуватись тим, як якість, наша порядність і етика робить якість, порядність і етику в нашому суспільстві. Тому що ми притягуємо тих людей, які дуже схожі на нас за своїм темпераментом, за своїми цілями, за своєю енергією, за своїми стремліннями і бажаннями. І це також варто пам'ятати. Отже, друзі, залишаю вас сьогодні із думкою про те, якої якості ви створюєте результати на своєму, на своїй посаді, на своєму рівні, і як ви про це говорите іншим. Бажаю гарного дня і нагадую про те, щоб не забувати створювати ту якість, яку ми очікуємо самому, варто це планувати. Дуже просто. Складіть свій список задач на сьогодні, включіть задачі, які надихають вас, включіть ті задачі, які необхідні нам для того, щоб розширяти свій простір, задачі з навчання. Подивіться, чи влазите ви в двадцять чотири години. Серед задач має також бути сон, тому що без нього ніяк. Подивіться, що, що вас надихає, і також це включіть. І кайфуйте від кожного свого, від кожної своєї задачі. Подивіться, який результат ви хочете від неї отримати. І живіть своє найкраще життя. Якщо ж вам не зрозуміло, як це робити, не хочеться це самостійно робити і здається дуже-дуже складно, рекомендую писати в коментарях двадцять один або переходити за посиланням і реєструватись на е, наш тренінг Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, Адже за цей двадцять один день ви дійсно опануєте щоденне планування, тактичне планування, яке допоможе вам, яке є базою для того, щоб почати планувати своє майбутнє. Адже плануючи тактично свій день, ми розуміємо свою точку А, а це важлива умова для того, щоб дивитися на точку Б і як до неї прийти. Друзі, бажаю вам гарного дня, бажаю вам кайфових результатів від сьогоднішнього дня. Не забудьте планувати свій день. І також не забудьте, чи пам'ятайте, отак от краще сказати, пам'ятайте, що найкращий друг у вашому житті – це ви, це ви, ви найкращий друг в своєму житті. Тож плануйте ті задачі, які дійсно ведуть вас до результату, і ті задачі, які вас надихають. Кайфуйте від свого життя. Па-па!